Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про теплиці. Нас запитують, наприклад, одне із питань, які краще там двоскатні, аркові та інші варіанти теплиць, тобто що краще поставити для дому. У кожної із цих теплиць, в аркових, двоскатних, є свої переваги та недоліки. Наприклад, у аркових теплиць, якщо ми дивимось, у них е, закруглення починається практично знизу, да, і ми втрачаємо робочу зону, де ми можемо вирощувати високі рослини. У двоскатних, наприклад, теплиць цього немає, але вони виходять дорожче, тому що там більше матеріалу використовується. Ось. Але і аркові, і двоскатні – це класика. І для того, щоб створити більш функціональні теплиці, то ми їх доопрацювали і розробили ось теплички, які мають всі ці переваги, наприклад, аркових, двоскатних у себе. Ось. Ну і додатково доопрацьовані згідно різним технологіям. Тобто, наприклад, ось ці теплиці, да, вони зроблені, вони зроблені по технології Мітлайдера. Тобто, свого часу Яков Мітлайдер експериментував з різною формою теплиць, і він зрозумів, наприклад, ось це класичний мітлайдер, що якщо у нас є зверху провітрювання, то ця теплиця дуже добре провітрюється в теплий період року. Тому що починається вже з березня, коли ось вийде сонечко, в теплиці буде плюс тридцять, плюс тридцять п'ять. Фрамуги, які знаходяться зверху по всій довжині, вони дозволяють це тепло дуже швидко викидувати. І за рахунок того, що в ці верхні фрамуги можна поставити термоприводи, то це дозволяє автоматизувати процес відкриття-закриття фрамуг, і таким чином у нас теплиця буде завжди мати комфортну температуру для рослин. Тому що, наприклад, коли температура вище тридцяти градусів, то ці акуатори почнуть відкривати цю фрамугу і а, викидувати гаряче повітря. Коли у нас починає падати температура, то ці а, термоприводи вони починають закриватися, і таким чином ми починаємо зберігати тепло в теплиці. Ось так воно працює. Мітлайдери, наприклад, у нас є теж різних форм. Ось це двоскатний, да, тобто ми бачимо, що він має рівну стінку, він дуже органічно може вписатися в саму різну архітектуру вашої дачі або будинку, да, тобто його поставити можна. Але крім того, у нас є і мітлайдери аркові. Тобто аркові мітлайдери, до речі, вони йдуть, незважаючи на те, що зверху у нас верхнє провітрювання, але у нас є і фронтальне провітрювання, тобто дві фрамуги, які можна відкривати легко. І а, в цій теплиці в теплий період років з температурою взагалі немає проблем, тому що за рахунок відкриття всіх фрамуг така теплиця буде ідеально провітрюватися. Повітря заходить у нас з, в цій частині і видавлює все гаряче повітря через верхні фрамуги. Тобто у нас не буде понизу протягу, а тепле повітря заходить і викидує гаряче повітря. Тобто ідеально для рослин. Тобто мітлайдери дуже класно працюють для рослин, як в теплий період, ну так же само і в зимовий період ці фрамуги утеплюються і все у нас працює е, добре. Крім того, як я казав, є у нас класика аркові і двоскатні теплиці, ну про них всі знають. Ось. Але щоб об'єднати функціонал і аркових, і двоскатних теплиць, ми зробили теплицю комфорт. Чим вона комфортна? По-перше, вона велика. Тобто у нас вертикальна частина два метри. Можна вирощувати навіть саме високорослі рослини. Томати, огірки ідеально підходять для того, щоб їх тут вирощувати. По-друге, в кожній теплиці є величезні двері, да, тобто дверной прийом. Для чого? Їх можна відкривати повністю, фіксувати. І таким чином ці теплиці будуть дуже добре провітрюватися, коли у нас повністю відкривається дверной проєм. І крім того, зверху також є форточка. Коли не так то й спекотно, відкрили, то тільки зверху фрамуги і провітрюється теплиця. Коли буде вже літо, можна відкривати повністю двері, і теплиця буде повністю провітрюватися. Тому ось такі варіанти теплиць, які ми доопрацювали, щоб створити більш комфортні умови для рослин, ну і відповідно і для того, щоб в них працювати людям. Тому що, наприклад, коли у нас є великі двері, сюди можна заїхати великою тачкою. Даже взагалі оця двері почти метрова, да, тобто дев'яносто шість сантиметрів, сюди зайде люба тачка. Але якщо нам чуть ли не мотоблоком треба заїхати, то ми можемо взагалі відкрити оці подвійні двері. Ці теплиці, мітлайдери, комфорти можуть бути шириною три метри, чотири метри, п'ять метрів, шість метрів. Тобто спокійно будь-який розмір по ширині можна зробити кратно метру. По довжині взагалі ніяких е, лімітів нема. Ну, наприклад, спокійно шість на сто можемо зробити, поставити цю теплицю, розбити ще додатково на якісь секції. Тому ось такі варіанти, якщо вам сподобались, переходьте на наш сайт теплиця Київ крапка ю а, можете замовити їх як для самостійного складання, так і повністю все під ключ. До речі, в ці теплиці можна спокійно ставити опалення, освітлення, системи зрошення, це все теж у нас є. І це теж ми можемо поставити або для самостійного складання та встановлення, або можемо приїхати це все зробити також нашими спеціалістами. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!